Всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця. Будемо працювати і намагатися нормально заробити покраще, ніж в середу, так скажімо. Машинка намита, настрій є. Так що будемо заробляти. До речі, почала запотівати фара. Це, звісно, печальненько. Ну, але машиночка намита, все чотенько. Вчора помив її тільки. Ще бомба. Блін, як я обожнюю просто намиту машинку. Просто я настільки це обожнюю. Обіцяли сьогодні сонечко, я щось вийшов, зараз 12 година. Щось я взагалі сонечка не бачу, все затягнуте. До речі, напишіть в коментарях, чи заходять вам довгі відео, от як моє минуле відео, там майже 40 хвилин, чи от як і сьогодні я спробую зробити коротший відосик і більше по суті роботи. Само собою, якщо щось трапиться цікаве, я про це розкажу. Тому дивимось, що зараз в ефірчику 12 година. Чи це п'ятниця, чи це будь-який інший день. В 12 годині нічого немає. Тому чекаю або гарного замовлення, або вмикаю фільтр. Взяв перше замовлення з ефіру 150 гривень за 6 кілометрів, умовно 5,5, подача 2,6. Тут 27 гривень кілометр. Дай Боже, хоча б що це всі замовлення сьогодні були від такої суми і вище. Поїхали. Наступне замовлення взяв з подачею 1,5 кілометра. Ну, коефіцієнт теж гарний, 143 за 4. Настільки кінченої я давно не бачив. Це однозначно чорний список, я би ще скаргу залишив. Ну, то таке вже. Рейтинг 4,3, начебто, щось таке. Просто лютий треш. На Воздвиженці, коротше, адреса, точка стоїть вже біля неї, я під'їхав, там же ж вуличка, всі знають, зупинитись нема де. Вона стоїть за 100 метрів і отак от маше рукою, отак от, як дурепа якась. Ну, я, ладно, не реагую, під'їжджаю спокійненько, добрий день, кажу, і все, вона сідає і мовчить. А я кажу: а ви не вітаєтесь? Вона каже: ну, маю таку можливість, не хочу, не вітаюсь. Я кажу: ладно, хотілося сказати, ну, а я маю можливість вас не вести, виходьте. Але я вже подумав, і так я щось сьогодні не дуже в гуморі, думаю, треба себе стримувати. Ну, коротше, ну це одиничка однозначно. Тут, я думаю, навіть без варіантів. Просидів, мабуть, хвилин 10-15, всі подачі або на Кловську, або кудись в спину, там розвертатись 20 хвилин. Взяв по дорозі доставочку 150 за 4. Поїхали. Швиденько виконав, взяв наступне замовлення, 1,47 коефіцієнт, 170 за 3,4. Їдемо на вокзальчик, це універсал, кур'єрська доставочка. Ну, коротше, погнали. А от як виглядає ця доставочка. Тупо вся машина, багажник, ззаді складений ряд.
І їдемо. От вас теж бісить, що в доставочках треба подавати на простій особисто, і от вони нараховують. Уклон, полагодьте цю херню. Тому що за 2 гривні мого простою я от міг втратити 12,40. Ну це теж гроші, як я вважаю. Взяв за ланцюгом отаке замовлення. Поїдемо, тому що окрім цього нема що катати. Далі щось розраховую, може, да, по якимось спальничкам поїздити. Я думаю, що скоро будуть замовлення, вже третя. Все як завжди. Почали горіти коефіцієнти. Але я чекав, чекав дуже довго, може хвилин 20, може більше. Ну і взяв 1,39 коефіцієнт, 300 за 9, ну за 10. Універсалчик знову. Поїдемо. Не знаю, в чому прикол. Стою в зоні норм кефів, но із ефіру доводиться от такі замовлення брати, тому що нічого не залітає, щоб не просидіти, тому поїхав. Щось я сумніваюся, що я зароблю реально круту касу за сьогодні, але я сподіваюсь на диво. Залетіло ось таке замовлення по фільтру 25 гривень за кілометр. Але справа в тому, що взяв з ефіру 300 за 10, відмінили. Прилетіло по фільтру майже те саме. Зараз 6:20 і я стою вже 20 хвилин в центрі, нічого не залітає. Ось лише 25 гривень за кілометр. Взяв, так що поїхали. Роблю наступне 174 за 6. Ось це замовлення для мене зробили трошки приємнішим. Дівчинка додала ще одну адресу і вийшло, ну, майже 300 гривень. Але все ж таки, це ж не 600, не 800 за 10. Ну де ці замовлення? Я вже їх сьогодні не знайду, мабуть. Тільки під комендантську прям, по-любому щось таке буде. Просто для вашого розуміння, мапа коефіцієнтів п'ятниця, 8 вечора. Вони де взагалі ці коефіцієнти? Сховалися? Наступне замовлення 150 за 6. Повірите ви мені чи ні, але 2 години не було замовлень. Ну, якісь там були, але ну, для таксі то не замовлення. І взяв перше замовлення 338 за 16. Рейтинг, звісно, такий у пасажирчика, кефчика нема, але трошки ближче до центру, там будемо ловити якийсь жирок. Мріяти про якийсь жирок. От хто б мені повірив, 10:30. Коефіцієнти, п'ятниця, 10:30. Ну, самі розумієте, тому взяв ось таке замовлення. 210 за 9,8. Поїхали на електриків.
Наступне замовлення доволі непоганий коефіцієнт через те, що це попереднє замовлення. Чекаю, через 5 хвилин на вокзальчик поїдемо. І, скоріш за все, це вже буде крайнє замовлення. На жаль, цей день вже закінчився. На годиннику 23:42, я вже вдома. Що ми сьогодні маємо? Загальна каса по Уклону 2246 гривень. Пробіг у мене сьогодні по додатку 110, але рахуємо 130 з подачами. На паливо у мене пішло 512 гривень. Віднявши паливо з нашого заробітку, чистими ми отримуємо 1734 гривні. Що я вам хочу сказати? Це був повний треш. От ви можете порівняти середу і сьогоднішню п'ятницю, і все стане зрозуміло, як зараз потрібно заробляти в таксі. Сьогодні був розрахунок на те, що п'ятниця і що буде настільки жирно, настільки будуть вершки люті. Ви самі всі бачили, з 8 до 10 взагалі не було роботи. Я передивлявся групи таксистів і взагалі бачив, що відбувається на вулицях. Ніхто ці 2 години не працював. Всі сиділи і чекали тої манни небесної, того піку, що от-от загориться, от-от захочуть люди з гулянок поїхати додому. Але того не відбулося. То відбулося лише, грубо кажучи, годину тому. З 11 це все почалося. Я виробив для себе також правило не брати замовлення пізніше 11:30, ну тому що не встигаєш додому, просто банально. Куди б ти не взяв, поряд замовлення з домом, але або десь подалі, неважливо, ти вже не встигаєш. Це моя така формула, так скажімо, як потрапити додому. Вироблена вже протягом 2 років. Жир я так сьогодні і не зловив, якщо в загальному так дивитись. Але до чого я вів і що я хочу наголосити? Що означає сидіти, вишукувати гарні замовлення, мати пробіг 100 кілометрів, на відміну від 200 кілометрів, що я мав в середу. І в загальному я більше втомився морально, тому що я чекав, чекав, нічого нема, нема. Просидів штані, просто засмутився. І це все на мене так морально надавило. Весь день в машині, а заробив херню. Тому кожен для себе сам вирішує, що робити. Брати по 300, по 500, по 400 дальнічки катати, коли нема роботи, вони будуть по-любому. Або сидіти і грати в цю рулетку, чи будуть замовлення, чи не будуть. Висновки робіть самі. Я не кажу, що моя робота — це перша інстанція. Ні. Просто показую, яка є робота, і все. Тому бажаю всім тихої ночі і побачимось в наступному відео.